У другий день на руханку зарядку зібралося ще більше дітлахів. Її провела Катерина Котюх, керівниця гуртка «Міксденс». День мав назву «День кумедних зачісок». Тож всі демонстрували свою красу й плели косу.
І так, наша третя модель Лідуся. Наступна модель Аріша. Аріель. Наступна модель з рожевим бантиком. Наступна модель Єва, два осьміножки. Настенька, добре.
Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна, є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, і полонина, це Україна, моя країна.
Солов'їне шоу від Алли Мішогло, керівниці гуртка «Паляниця», дало змогу проявити дітям свій інтелект та навчитися новим словам.
У мене є листочок, на якому написана літера К для вас, тобто корова, наприклад, і літера М для вас, наприклад, молоко. Вам треба написати якомога більше слів.
Перше слово.
Корова. Манго. Е, кінь. Мар... Маркет. Кіт. Мрія. Калина. Мама.
Загалом педагоги палацу завжди готові допомогти та підтримати вихованців, працюють і спілкуються на одній хвилі.
Папірець, там щось намальовано. Ти не розказуєш, що там намальовано, а просто не показуєш, а словами намагаєшся сказати. Наприклад, от, наприклад, там намальована корова. Ти кажеш, це така тваринка, вона дає молоко.
Це беруть, щоб нести вещі. Та цим печатають картинки.
Друкують на ньому фотографії, принтер, правильно, мишки його їдять. Сир.
А у завершенні другого дня табору Юлія Красківська навчила малечу створювати солодкі букети.
Well, we don't see much of Rosie since her boyfriend moved to town. Must be laying low somewhere, hiding underground. It's the sweetest thing you've ever seen when they choose to reappear. It reminds us all that there's still hope, that something good is near. It's kinda like it's love, kinda like it's love, kinda like it's love.
Під час ігор і змагань у дітей проявляється характер, формується особистість, і це гарна можливість переступити через страхи, спробувати щось нове і цікаве для себе. Зазначимо, що в умовах табору дитина вчиться бути самостійною, обходиться без батьків і налагоджує комунікацію з однолітками. Табір «Окей Холідей» – це позитивний і яскравий досвід, чудові враження і спогади, що залишаться у дітей про літо у Палаці дітей та молоді.